Доброго дня, друзі! Я радий вітати вас на каналі Каталог Воблерів. Багато людей запитували, коли будуть воблери. Е, так сталося, що з AliExpress не працювала доставка в Дніпропетровську область, в моє місто, в місто Кривий Ріг. Тому китайські новинки я не міг на себе замовити. А представник в Україні їх тільки ось отримав. І вони вже багато різних брендів. Новинки від Біркінг. Все потестуємо, познімаємо в басейні, як воно там грає. Але ось, ну, буквально там через тиждень чи через два будуть ці відео про нові воблери. До цього все, що у нас з'явилось на ринку з новинок, це був MaxQuad сто шістдесят, я по ньому і стрім зняв, і рибалку відзняв, ну, багато, здається, часу приділив новинці. Все розповів, що знав. Мокра Мася новинка, ловив на неї дуже вдало, тому якби і багато рибалок з нею. А зараз воблери, тема воблерів буде, вона ніде не ділась. Не переживайте, друзі, просто не було новинок. Так, а сьогодні підемо по новинкам в котушечній сфері. І зараз почну відео знімати про котушки. Зимня трошки тема. Все розкладу по полицям. З'явилася Shimano Catana. Я знімав огляд на Shimano Nexave, і я вам цю котушку радив, якщо ви дивились. Котушку в бюджеті, дуже класна новинка. Ця котушка небагато чим відрізняється від ем, Nexave, але катану я вам ні в коєму разі не буду рекомендувати. Дивіться, друзі, я все поясню детально, покажу зараз крупним планом всі деталі, пробіжимося по всій котушці, все буде. Просто наперед вам кажу, якщо ви дивились там, ну, зовсім якусь діч, типа там Екосіми в дві тисячі двадцять другому році, катана буде краще, ніж Екосіма, сто процентів. Але Nexave зовсім поряд по ціні, і вона буде суттєво краща, ніж катана. Якщо е, ви хочете котушку в бюджеті, то є ще Daiwa, яка пропонує ніндзю. І ніндзя теж буде краще, ніж катана. Так, чому я так кажу? Зараз все по порядочку і якби конкретно по фактам. Ніякого там піару, ніяких рекламних довгих розмов про те, що і як, показую і оцінюю сугубо з моєї особистої точки зору, як ТОшника, у якого за рік проходить там майже тисяча котушок кожного року. Дивіться, друзі, вперше, коли я взяв цю котушку в руки, вона мені сподобалась. Її зовнішній вигляд, ну, доволі приємний в цих грошах. Наразі вона коштує тисячу шістсот дев'ятнадцять гривень в усіх розмірах, крім чотирьохтисячки, тисячу вісімсот з невеликим коштує чотирьохтисячка. І от вона на свої гроші, а це ціна навіть нижча, ніж на Екосіму, виглядає доволі привабливо. Доволі прості кольори, поверхні деталей матово-чорні, матово-сині, трошки чорного глянця. І це все змішано з глянцевим серебром. Все дуже просто. Спеціалісти компанії, напевно, старалися придати цій котушці якоїсь дешевизни, тому що вона дуже низько розташована по ієрархії котушок від Shimano. Але виглядає вона досить привабливо. Одразу в очі кидається для тих людей, які розуміються в котушках, дорогезний, крутий кноп, який встановлений також і на Shimano Nexave, і на набагато більш дорогих котушках від Shimano. Кноп дуже кльовий, ми роздивимось його трошки пізніше. А є такі пережитки минулого, які витягли чомусь в цю котушку, які от просто змушують мене вам її не рекомендувати. Їх я залишу на останок, а зараз покроково давайте оцінимо цю котушку. Так, гайка фрикціона. Її ви добре знаєте, якщо мали справу з попередніми генераціями котушок від Shimano в бюджеті. По своїм характеристикам вона проста, надійна. Крок настройки механізму фрикціона дуже точний, що є добре. І навіть таку дешеву котушку можна використовувати в парі з тонесенькими шнурами. Настройка фрикціона довга та дуже детальна. Це є круто. Якщо розібрати нашу шпульку, то ми бачимо, що, звичайно, ніяких елементів захисту котушки від потрапляння води в механізми її ми не маємо. Маємо повнорозмірний пакет фрикціону в цих котушечках. Він трошки простіший, ніж у більш дорогих, так все одно. Три м'які шайби, три тверді шайби, і це все працює, як я вже сказав, тонко та точно. Механізм фрикціону повністю робочий. Шпуля не має жодної перфорації, має достатньо високу вагу, але це й не дивно для цих грошей. По цьому розібралися. Що у нас по ротору? По ротору, знову ж таки, не буду сильно розтягувати. Можу сказати, що відрегульований він класно, перекочував він від більш дорогих по ієрархії, знову ж таки, котушок Shimano минулої генерації. Проблем з ним немає ніяких, крім того, що з часом починає відбуватися збільшення отвору в коромислі ротора зі сторони ролика жилкоукладчика. Але дивіться, я думаю, що цю котушку ніхто не купує, гадаючи, що вона відслужить вам десять років. Ви купили котушку три сезони, Відпрацює без питань. Просто з часом треба буде регулювати укладку шнура котушкою, тому що чим більший отвір у вас буде з'являтися отут в коромислі ротора, тим вище котушка буде починати укладувати шнур на шпулю. І це може призвести до певних моментів. У мене є про це ціле відео, я там поясняв, що і до чого. Так, ротор взагалі безпроблемний. По ролику. Ролик самий простий, на втулці. Сюди б я радив ставити підшипник, якби це був Nexave. У нього абсолютно такий самий ролик, тому що хоч і дуже тонко та точно настроюється механізм фрикціона, але з таким роликом, невеликими вагами ловити у вас навряд чи вийде. Ролик доволі важко крутиться на рідному обслуговуванні, навіть коли не впертий в шайбу. Ось бачите, я розібрав, пальцем його кручу, і я розумію, що там навіть п'ять грамів так обслужений ролик, ну просто не буде прокручуватися, він буде у вас пропилюватися. Тобто з цієї вже точки зору під тонкі шнури, не Nexave, не е, Катану, звичайно, я б вам не радив. Якщо ви придбали вже таку котушку, зверніть увагу на обслуговування ролика більш підходящими мастилами чи на установку туди підшипника. Ролик – це така, такий вузол, який найшвидше обертається у котушці. І якщо туди ставити бюджетний підшипник, який почне співати як радіо, це не принесе вам багато задоволення. Користуйтеся якісними підшипниками у ролик, і тоді котушка буде ну, набагато тихше та приємніше працювати. Далі найцікавіше, друзі, крупним планом деталі механізму котушки, в принципі, який вже обкатаний роками та тисячами рибалок. Дивіться, друзі, всередині Shimano Catana еф е-шної живе три підшипники. По якості гарна якість, питань до них немає, класичні крупні розміри. Такі підшипники були встановлені, наприклад, у котушки Ультегра сімнадцятого модельного року, а Ультегра сімнадцятого модельного року є найбезпроблемнішою котушкою серед усіх середньобюджетних котушок Shimano тих років. Тобто кльові підшипники. Два з них, до речі, установлені на головній шестерні, яка не має захисного покриття. Багато рішень конструкторських форм котушки Nexave та Катана отримали від старших минулої генерації, таких як Седона і вся її сім'я. Звісно, багато, але не всі. Але те, що немає захисного покриття, це непогано.
Дивлячись та слухаючи, як працюють от свіжі, наприклад, ванфорди, ну це просто кльово, що тут нема того покриття. Це велика лотерея, як виявилося. З парою цієї котушки все добре, а от з мастилом, яка, яким вона обслужена, я нічого не хочу казати, тому що мастило це доволі складно. Це потрібен хіманаліз, щоб щось е, стверджувати, але на вигляд воно дуже схоже на китайські мастила. Ну, як мінімум, тим, чим обслужена Shimano Catana, я не знаю, на що це схоже. Це не схоже зовсім на ті мастила, які продає Shimano під своїм брендом, і я не бачив в жодній котушці таких мастил. Третій підшипник установлений як опорний на вторинній шестерні, і на хвості ми маємо втулку. Це теж такий момент, але зважаючи на те, що ціна дуже низька, я сподіваюся, що ніхто не буде розраховувати на там десятирічний строк служби цієї котушки. Якщо ви берете її на кілька сезонів, то в принципі вам нічого робити не треба. Якщо ви хочете, щоб катушка трішки краще працювала та довше, все ж таки потребує вона втручання в стан її механізму. Ну, по-перше, треба замінити оці мастила. По-друге, додати підшипник на хвіст вторинної шестерні. І тоді ви отримаєте головну пару, яка працює на всіх чотирьох підшипниках. Не буде зношуватися хвіст вторинної шестерні у втулці, не буде з'являтися люфта ротора, буде довше працювати здорово котушка. Ну, це треба зробити, щоб зберегти її здоров'я. Обов'язково. Йдемо далі. Привід нашої шпулі забезпечує кулісна її подача. Реалізована вона теж класичним чином для бюджетних катушок Shimano, працює нормально на рівномірних проводках, ви відчуваєте її роботу в так званих мертвих точках куліси. І це нормально, в принципі. До самої куліси, до паразитки питань немає ніяких. Воно ходить роками, але строк служби і строк комфортної роботи з цими котушками обмежує нова якість обробки направляйок. Я вам демонструю, як це виглядає, наскільки в мене там виходить відзняти, не знаю, але направляйки мають таку поверхню, яка дуже схожа на звичайний наждак. Ви це відчуваєте, просто тримаючи направляйку в руках. Можна провести пальцем по цій направляйці, і ви будете відчувати, що поверхня не, ну, не ідеальна. Там купа дрібних якихось пошкоджень. Я сумніваюся, що це зроблено, ну, ось по незнанню. Це робиться спеціально для того, щоб порахувати ресурс катушки. З часом ця направляйка буде розбивати все більший і більший отвір в своєму посадковому місці, а чим більший цей отвір, тим більший люфт куліси з паразиткою, і тим голосніше починає цокати куліса під час роботи в так званих мертвих своїх точках. В самому високому положенні, в самому низькому положенні вашої шпулі. Але це, в принципі, норма для сучасних котушок, тому що, ну, в усіх котушках, в тих же страдіках такі самі паршиві направляйки. Придбали таку катушку, бажаєте продлити строк служби своєї котушки, треба полірнути цю направляйку, тому що доволі швидко вона розбиває той самий посадковий отвір в кулісі. Ну, це таке. З цим, якби, це вже норма. Нас до цього привчили, що купуєш котушку і в неї вже якийсь є строк, після якого вона почне погано працювати, навіть якщо ти дуже обережно з нею поводився. Останнім часом, друзі, я дуже високу увагу приділяю тому, наскільки чітко виконані половинки для корпусу механізму котушки. Shimano Catana – одна з найдешевших катушок на ринку від брендів з гучними іменами, та її корпус, не дивлячись на це, виготовлений просто ідеально. Немає до чого придратися. Це запорука того, що механізм буде працювати довго, оскільки одна деталь головної пари займає вірне положення до іншої деталі головної пари. Це дуже класно. Були різні випадки з набагато більш дорогими котушками, такими як Stradic чи Vanford, коли доводилося одну з цих деталей просто міняти. Я зараз кажу про корпуси, тому що вони не співпадали одна з одною і було зміщення осьових центрів. Замінювалася одна деталь, і котушка почала, починала без обслуговування працювати на дві голови краще, ніж до цього. Тому це важливо. Обгонка установлена попередньої генерації, вона є дуже надійною. Ми говоримо про бюджет, тому не дивно, що попередньої генерації. Вона дуже надійна та є можливість перемикання режимів роботи. Але фізичного перемикача на самій котушці немає. Тобто крутити ручку назад у вас не вийде. Тільки в одному режимі. Так, і тепер, друзі, Коли вже розповів усе, показую вам, наскільки класний, кльовий кноп, за нього дуже приємно триматися. А кноп – це та річ, яку ви тримаєте при роботі котушкою єдину в руках. Більше з котушкою ви ж ніяк не контактуєте. За лапку трошки тримаєтесь, ну там більше цією рукою ви збираєте відчуття від спінінга, а не від котушки. А за кноп ви тримаєтесь та через кноп приводите котушку в дію. І наскільки гарно крутиться цей кноп, наскільки гарно відрегульований він, наскільки приємний він на дотик, настільки ви отримуєте задоволення від котушки. Це дуже важливий момент. Стан механізму, робота механізму – це все теж важливо, але кноп – це те, що у вас в руці постійно. І дивіться, друзі, як убили всі переваги оцього дорогого кльового кнопу представники Shimano. Вони поставили ручку, яка вставляється в вісь головної шестерні котушки. Це нормальне рішення. З іншої сторони у нас затяжний гвинт, все нормально. Але вісь, на яку сідає цей кноп, це конус. Це дуже старе рішення, яке постійно несе в собі проблеми, тому що нормально ти кноп не відрегулюєш, тому що при нормальній регульовці без зазора не буде він легко, хоч якось легко крутитись. Постійно тут буде люфт. Підшипники ти сюди не поставиш. Коротше, поставили кльовий кноп на саму тупу вісь, яка була в історії компанії Shimano. Саме через цю, через цей момент я вам кажу, що Shimano Catana – це котушка не для вас. Потрібна котушка від Shimano за невеликі гроші, беріть Nexave. Там такий самий кльовий кноп, така сама по багатьом моментам кльова котушка, але там нормальна вісь, і туди можна поставити пару бюджетних підшипників, відрегулювати цей кноп, у вас нічого клацать не буде, та обертатися він буде легко. Тут постійні проблеми у вас будуть, постійні регулювання, туди буде щось потрапляти. Зазвичай це так, це тисячу процентів. Якийсь абразив, це все буде розбиватися, буде більше, більше і ще більше люфт і кайф від ловлі класною на свої гроші, класною котушкою у вас буде вбитий. Друзі, ну ось такий він огляд. Огляд на котушку Shimano Catana fe, новесеньку і З моєї сугубо особистої точки зору, убитою використанням такої технології в дві тисячі двадцять другому році, як оця старезна конусоподібна вісь під кноп. Дякую за увагу, друзі. Чекайте моїх наступних відео. Будуть огляди на воблери, рибалки ще є, які назнімав, ще назнімаю, сподіваюсь. Так що буде цікаво. До зустрічі, друзі. Усім миру та добра.